Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story tonight: has China replicated Taiwan's most critical streets in preparation for a future invasion?
Я Тіффані Маєр. Китай побудував копії головних вулиць Тайбея напередодні майбутнього вторгнення.
A satellite image reveals a training site constructed in a Chinese desert, bearing a striking resemblance to the streets of Taiwan's capital city.
Супутникові знімки показують тренувальний майданчик у китайській пустелі, що напрочуд нагадує вулиці столиці Тайваню. Освітня онлайн-платформа, пов'язана з китайською владою, привертає увагу американських чиновників.
An online tutoring site linked to the Chinese regime getting attention from U.S. officials.
Голова профільного відомства Флориди закликає загальноосвітні школи її не використовувати.
Florida's education chief is warning public schools not to use it. Find out why.
Дізнаймося чому. У найближчі 5 років Пекін хоче запросити до Китаю понад 50 тисяч підлітків зі США, повністю сплативши всі витрати.
Free trips for young Americans. Beijing is planning to invite over 50,000 U.S. teenagers to China in the next 5 years, with all expenses paid.
Але що насправді стоїть за цією щедрою пропозицією?
But what's really behind the generous offer?
І про порушення прав людини в Китаї та за його межами.
And human rights violations at home and abroad, a leaked document revealing the CCP's efforts at targeting a spiritual group outside its jurisdiction.
Документ, що просочився в мережу, показує, як компартія КНР переслідує духовний рух за межами своєї юрисдикції.
A glimpse into Beijing's precise plan for invading Taiwan.
Як Китай відпрацьовує вторгнення на Тайвань?
Satellite images show the Chinese regime has built a mock-up of the most critical blocks of Taiwan's capital city, and the Chinese training ground is right in mainland China.
Супутникові знімки показують, що він збудував копію найбільш критичних вулиць столиці Тайбея. Розташований цей тренувальний майданчик у материковому Китаї. Там є тайванський президентський палац та інші урядові будівлі.
The site includes Taiwan's presidential office and other government buildings.
Як каже тайванський аналітик в оборонній сфері, репліка навіть має підземні трубопроводи під урядовими офісами.
According to a Taiwanese defense analyst, Beijing's replica even features underground pipelines underneath the governmental offices.
Чи варто Тайбею та його союзникам турбуватися на тлі зростання загрози з боку Пекіна?
How serious is the news for Taiwan and its allies in the face of rising threats from Beijing? Let's take a closer look.
Зверніть увагу на супутникове зображення, захоплене компанією Planet Labs, тайванське місто в Китаї.
Take a look at this satellite image captured by Planet Labs, a Taiwan town mainland China that sits deep in the desert in Inner Mongolia, a town in Taiwan.
Воно розташоване глибоко в пустелі внутрішньої Монголії. Видно, що цей китайський майданчик майже повністю копіює адміністративну територію Тайваню, зокрема околиці президентського офісу Тайваню.
The Chinese site almost directly copied Taiwan's administrative area, which includes Taiwan's presidential office, and pointed out Beijing's military is likely to use it to train troops on aerial bombing and gunnery and for simulating urban combat scenarios.
Джозеф Вен, тайванський військовий аналітик, зазначив, що китайська армія з великою ймовірністю використовує його для авіаційного бомбардування та артилерійської підготовки, а також для моделювання бойових сценаріїв майбутніх міських боїв. До того ж, це вже друга імітація, побудована Пекіном, націлена на урядову зону Тайваню.
He added this is at least the second mock-up Beijing has built targeting Taiwan's government district.
Перша розташована на військовому тренувальному майданчику, також у внутрішній Монголії Китаю.
The other lookalike military training site also in Inner Mongolia. According to Taiwan Plus, Taiwan's military is mostly zeroing in on coastal defense training, with less preparation for what would happen if Chinese troops make it past Taiwan's coastline and onto urban streets.
Згідно з Taiwan Plus, тайванська армія переважно зосереджується на навчанні оборони вздовж узбережжя, але мало готується до того, що буде, якщо китайські солдати дістануться вулиць міста. Колишній командувач повітряних сил самооборони Японії, відставний японський генерал Куніо Оріта, зробив несподівану заяву в нашому інтерв'ю.
Retired Japanese General Kunio Orita told NTD that
Я не думаю, що вони оберуть традиційні десантні операції.
I don't think they'll opt for traditional landing operations. A more strategic approach would be concentrating on Taipei, seizing crucial bases, transporting around 6,000 to 7,000 troops at a time through helicopters to occupy these bases.
Більш стратегічний підхід полягає в тому, щоб сконцентруватися на Тайбеї, захопити ключові бази, перевозячи близько 6-7 тисяч військовослужбовців за раз на вертольотах, щоб зайняти ці бази. Потім викрасти новообраного тайванського лідера, використовуючи погрози та залякування, а також поширити неправдиву інформацію.
Then kidnap the next Taiwanese leader, employing threats and intimidation while at the same time spread false information, like William Lai defected to the United States, to induce a collapse in Taiwan's governmental system.
Приміром, Вільям Лай дезертував до Сполучених Штатів, щоб спричинити крах урядової системи Тайваню. Я думаю, Китай зрештою проводитиме такі військові операції.
I think China will eventually pursue this type of military operation.
The communist regime has never dropped its stance that it plans to take control of the island by force if necessary.
Комуністичний режим ніколи не відмовлявся від плану захопити острів силою, і американські, і японські військові експерти прогнозують, що Пекін буде готовий до вторгнення на Тайвань до 2027 року.
Minister says the island is preparing for a conflict with China in 2027. But is Taiwan and its allies ready to fight China's People's Liberation Army?
Але чи готовий Тайвань та його союзники битися з китайською армією?
But would U.S.
Чи будуть сили США захищати острів?
forces defend Taiwan?
Так, якщо справді станеться безпрецедентна атака.
Yes, if in fact there's an unprecedented attack. So why would it be worthwhile for Americans to defend Taiwan?
То чому американцям варто захищати Тайвань?
Experts say politically, the island helps keep peace and stability in the Indo-Pacific region.
Експерти кажуть, що політично острів допомагає підтримувати мир та стабільність в індотихоокеанському регіоні.
Economically, Taiwan is one of Washington's most important trading partners, largely because of its microchip-making sector.
Економічно, Тайвань є одним із найважливіших торгових партнерів Вашингтона значною мірою через його сектор виробництва мікросхем. І культурно громадяни Тайваню поділяють спільну мету з американцями – збереження вільної та справедливої демократії.
And culturally, Taiwanese citizens share a common goal with Americans, maintaining a free and fair democracy.
Попередження від голови управління освіти штату Флорида.
A warning from Florida's education chief: public school districts should not use an online tutoring company tied to the Chinese Communist Party.
Загальноосвітні школи не повинні використовувати онлайн-платформу для навчання, пов'язану з Комуністичною партією Китаю.
The company is called Tutor.com.
Платформа називається Tutor.com.
It partners with schools, colleges, and even the U.S.
Вона співпрацює зі школами, коледжами та навіть Збройними силами США, надаючи додаткове навчання.
military to provide on-demand tutoring. In a statement posted Tuesday, Florida's education commissioner said ties to foreign countries of concern may compromise student data privacy, which he would never allow in Florida schools.
Голова управління освіти Флориди зазначив, що зв'язки платформи з іншими країнами викликають побоювання і можуть поставити під загрозу конфіденційність даних учнів. За його словами, він ніколи не дозволить такого у школах Флориди.
Tutor.com denies any wrongdoing and says it's a U.S. company.
Tutor.com заперечує будь-які порушення та стверджує, що це американська компанія.
A school district in Florida serving 30,000 students has ended partnership with Tutor.com following the warning.
Після цього попередження низка шкіл Флориди, які відвідують 30 тисяч учнів, припинила співпрацювати з Tutor.com.
Tutor.com is owned by Primavera Capital, a China-based company. Financial Times says its chairman, Fred Hu, is a member of the Chinese Communist Party.
Платформа належить Primavera Capital, компанії, що базується в Китаї. За даними Financial Times, її голова Фред Ху – член Компартії Китаю.
His company denies the membership. Back in China, he lectured at a Communist Party school and advised Chinese authorities.
Сама компанія Primavera Capital заперечує членство Фреда Ху в КПК.
Hu is also a member of the CPPCC of Hunan Province, a political advisory body.
Ще в Китаї Ху читав лекції у партійній школі та консультував китайську владу. Він також є членом політичного консультативного органу Національної комісії КПК провінції Хунань.
Beyond Tutor.com, Primavera has also been buying up other U.S. education assets, including test prep company The Princeton Review, Tutor.com, and a network of over 200 schools across the U.S.
Крім Tutor.com, Primavera також придбала інші активи у сфері освіти США, зокрема компанію з підготовки до тестування Princeton Review.
Free trips to China for American kids accused of a hidden agenda.
Безплатні подорожі до Китаю для американських дітей з прихованою метою.
The Chinese Communist Party plans to invite over 50,000 American teenagers to visit China over the next 5 years.
Впродовж найближчих 5 років Компартія Китаю планує запросити понад 50 тисяч американських підлітків до Китаю. Усі витрати сплатить Пекін.
All expenses paid by Beijing.
США заборонили інститути Конфуція в американських кампусах, тож китайська компартія просто запрошує молодь до Китаю, і США не можуть цьому перешкодити.
The U.S. has banned Confucius Institutes on American campuses. The Chinese Communist Party just invited young people over to China.
Таким чином Пекін може впливати на цих людей з молодого віку, а потім, коли вони займуть важливі позиції, то зможуть впливати на американське суспільство.
That way, Beijing can influence these people at a young age, and after they take up important positions later, they can influence U.S. society.
Beijing touts Confucius Institutes as Chinese language and culture exchange programs launched on campuses around the world, including the U.S.
Китай називає інститути Конфуція програмами передання знань про китайську мову та культуру. Вони існують у кампусах по всьому світу і частково фінансуються владою КНР.
They're partially funded by the Chinese regime and are widely known to promote Chinese Communist Party ideology and influence overseas.
Відомо, що вони просувають комуністичну ідеологію Китаю за кордоном. Конгрес припинив фінансувати навчальні заклади США, в яких є ці інститути, через побоювання з приводу зовнішнього впливу.
Congress has cut off funding to U.S. schools housing the institutes over concerns about foreign influence.
Відтоді майже всі інститути Конфуція в Україні закрилися, однак деякі пізніше відновили свою діяльність під іншими назвами.
Since then, almost all U.S. Confucius Institutes have closed, but some resumed operations later under other names.
A secret directive has been leaked, and it outlines a sinister agenda.
Секретний документ, що потрапив у мережу, викриває зловісні плани Компартії Китаю.
NTD has obtained a confidential CCP document from 2017.
У ньому йдеться про те, що владі слід націлитися на духовний рух під назвою «Фалуньгун» за межами Китаю.
It directs authorities to target a spiritual group called Falun Gong outside of Communist China.
In the document, authorities were told to collect information on Falun Gong practitioners overseas.
У документі чиновникам наказано збирати інформацію про закордонних прихильників Фалуньгун, а також проникати в їхні спільноти та сіяти розбрат із середини.
It also tells them to infiltrate the group and sow discord from within.
Ба більше, у директиві згадується використання впливових західних журналістів для просування ідей комуністичної влади КНР.
What's more, the directive specifically mentions mobilizing influential Western journalists to push narratives in line with Beijing.
就像有人长期的，
It's like someone is systematically collecting information and providing them to these media outlets.
Схоже, що хтось систематично збирає інформацію та надає її ЗМІ. Єдиним джерелом, звідки вони можуть дістати таку вичерпну інформацію, є Комітет 610.
The only place where they can source such comprehensive information from is the 610 office. The 610 office is an actual legal security agency aimed at enforcing the persecution of Falun Gong inside China, established by former CCP leader Jiang Zemin.
Комітет 610 – це реальне бюро безпеки в Китаї. Його мета – проводити репресії щодо прихильників Фалуньгун усередині Китаю. Гоніння почав колишній голова КПК Цзян Цземінь.
The task force operates outside of the nation's legal framework and is embedded across the entire state apparatus.
Комітет 610 діє за межами правової юрисдикції Китаю, маючи перевагу на всіх рівнях влади.
The regime gives the 610 office a wide range of powers, including the use of torture.
Завдяки широкому спектру повноважень він повсюдно застосовує тортури.
Outside of China, Beijing has employed a variety of tactics to create chaos for Falun Gong practitioners worldwide.
За межами КНР Пекін використовував безліч тактик, щоб посіяти хаос між практикувальниками Фалуньгун по всьому світу.
Several Western politicians have reportedly received slanderous emails from CCP agents pretending to be slanderous emails from CCP agents pretending to be practitioners.
Повідомляється, що кілька західних політиків отримували наклепницькі листи від агентів КПК, які видавали себе за прихильників Фалуньгун, щоб спровокувати їхній гнів щодо духовної практики.
That's to provoke their anger towards the spiritual group.
Відтоді, як компартія прийшла до влади, вона робила будь-які справи найбільш мерзенними та бандитськими методами.
Since the CCP took power, everything the party did were done through the most despicable and thuggish means.
Але незалежно від того, як вона це робить, зрештою все буде розкрито і викрито.
But no matter how they do it, all of it will eventually be disclosed and exposed.
Експерти та законодавці США давно попереджають про транскордонні репресії з боку КПК по всьому
Experts and U.S. lawmakers have long warned about the CCP's transnational repression across the globe.
如果说现在西 方国家
світу.
If Western
在
Якщо західні ЗМІ не зможуть розпізнати нову тактику КПК, яка веде інформаційну та інтелектуальну війну, а також війну у сфері громадської думки, тоді зрештою західні країни стануть її жертвами.
countries cannot identify the new CCP tactics in the fields of information warfare, cognitive warfare, and public opinion warfare, then in the future, Western countries will eventually become its victims.
都会成为受害者。
Попри репресії в Китаї, Фалуньгун практикують мільйони людей по всьому світу.
Despite ongoing persecution in China, the Falun Gong is practiced by millions of people around the world.